Вони знаменитої дати в нашій, як така організація, Міжнародної академії козацтва Полтавщини. Були ми в Полтаві позавчора запрошені туди своїм штабом і з козачатами на празднування цього свята в городі Полтава. Було двісті сорок вісім козаків у формі не такі, як у мене, а як ви знаєте, це ті, що по охороні громадського порядку ходять. Прийняли сорок вісім чоловік козаки. О. На, це, в них там Покровська церква є. Поклали квіти. Приїхав наш верховний генерал, командуючий Явненко Михайло Павлович, який привітав нас всіх, був мер города Полтави. Після того, нас, після всього, що проведено, нас пустили на низ до річки, де є, був їхній курінь, де приготовлена була каша, юшка. І з Кобеляк я, ми взяли нашим штабом, запросили діток інтернату. Ви розумієте, інтернат – це люди, дітки, як то кажуть, обичні судьбою, якщо в них щось не сложилося в сім'ї, то куди їх віддають? В інтернат. Так, в інтернат. Але велика для них честь була. Ми позапрошлому годі одну групу возили, дві їх прийняли в козачата. І зараз, і як вони побували на цих всіх видовищах, як ви, як ви вони побачили, як виступають джури, як виступали цей воїн є організація, де як розбирали ці автомати за минуту, як і в вашій школі, це я їх завжди становлю при, примір Іванівську школу, де ми як приймали вечір перших одинадцятикласників, я, я знаю, що те саме зараз показали їм, ці дітки не бачили і другі не бачили, які в захваті їх очі, які вони раді, як вони аплодували. Тоді посадили нас, правда, за столи, гостили нас всіх кашею, там, чи вручили їм подарунки. І вони всі побажали, поступи, хоч щоб і нас прийміть козачата. Ну, ну, прийняти їх козачата, як вони ж зависимі від сім'ї, від батька, ж десь є якась мати, якийсь батько, це треба согласувати. І через те директор школа, спасибі їй, вона великим, як і вас директор, я вам кажу, ця людина, вона дуже скромна і горда з козацького роду племені. Понімаєш, вона заслуговує, ваш директор і ваші вчителі, найвищі нагороди на моєї похвали і нашої, найвищі, це всі знають. Бо Іванівська школа одна з перших, ви знаєте, була гарна школа, ми вже четвертий раз, по-моєму, чи п'ятий раз приймаємо козаки. І от сьогодні ми по дорозі о, цьому, цьому атаману будущих ваших козачат, вашої школи, де ми прийматимемо, ми вже йому достали в штабі, передали нам булаву, щоб ми, вони оберуть собі свого атамана, і, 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 як то кажуть, і вони, він буде, буде атаманом верховних підкласів. Там нагороду.
Орден Сірка. Через те, як ми не обижайтеся, як то кажуть, що ми трошки запізнилися, я думаю, все буде в ажурі. Вчора я виступав в ефірі пів дев'ятого. І от, наприклад, ми, запис... ми були з той, начальником штабу Міжнародної академії козацтва, може хто і бачив, прямий ефір був з Гаражою Миколою Федоровичем. І мені задали питання, як ви держите зв'язок, як у вас виходить держати зв'язок з дітворою? Ну, з юними козаками. Я кажу, просто. Я вам наведу, кажу, одну школу на Подолі, де ми приймали три роки назад. Їх приймали ми тоді сімдесят троє, по-моєму. А прийняли шістдесят дев'ять. Бо четверо відказались по релігійних питаннях. Релігійних, ну, що там, ну, там, що там воно, не будемо я називати, хто вони такі, якої вони, якої... І що ж ви думаєте? Ну, прийняли остаточно, не прийняли. Окажеться, що? Ті четверо не прийшли в школу в понеділок. Приїхав директор. Пожалуйста, Микола Григорович, вони не хочуть, щоб вони не козачата. І я говорю, поняв, що це наша козацька перемога. Ми дітям вже розказали і внедрили, що ви, дітки козацького роду. Всі ми дітки, що нас просто плюндували. З нами, як то кажуть, обходились як дійсно як якимись рабами. О, з нас знищила Катерина, другий Ленін довів до кінця вже на це діло. Він навіть наші, як наш Махно, це ж козак. Ну Махно, Махно при світу він захищав інтереси. Він мог за, за чотири часа зібрати військо десять тисяч. Ви розумієте, яке це оповіщення було? Оці всі факела там на горниць десять тисяч. Ну він же бив хто проти України. Він тих бив. Запросив його Кіров розбити білополяків у той, у, у, Мос, у, у самій Москві. Каже, даю тобі чотири дні і даю там той, а йому ж, йому третьому, по-моєму, ну, як пам'ятаю, дали орден Красного Знамені, Махно. Орден Красного Знамені. Він своїм три дні йшов козаками, взяв провіант, три дні, десять тисяч війська, залетів де? Отам станиця зайнята. І він їх на голову розбив за три години. І Кіров допоміг Дзержинському доповідав. Козаки розбили білополяків за три години і знесли все їхнє містечко. Я прошу його відзначити, а він, а він каже їм, знаєте що? А ти бачиш, як вони розбили білополяків? А чим ти впевнений, що вони не повернуть і розсадять більшовиків? Зроби так, щоб ні один козак не повернувся в Гуляйполе. Що було і зроблено? За Москвою, це історичний факт. За Москвою зробили якесь поле, там не буду називати, накрили столи, десять тисяч від тих, десять тисяч, але предупредили. Зброю, пістолі становіть то там, восстановіть свою охрану по двадцять чоловік, а саме сідайте за столи. Почали наливати горілки, пили, пили, ну Махно той взяв хоч Півсотні своїх козаків, з як охрану, посадив за стану вооружений до зубів. І почалось збієння козаків. І тільки Махно своїми в основному приближеними у вітіля вирвався. Отака була благодарність за те, що той ненавидили, ненавидили козаки. Ні Лень, ні Катерина, ніхто інтересно не хотів бути. Всі хотіли. Але ми є гордий козацький народ. І я вас привітаю в цьому залі, як і всі дійсно раса козацького роду. Спасибо вам.
Помилуй за мир з неба і спасіння душ наших. Господу помолимся, Господи, помилуй, за мир усього світу, за добрий стан святих Божих церквів і за з'єднання всіх, Господу помолимся, Господи, помилуй, за Богом бережену незалежну Україну нашу, за владу, військо і козачество наше. Господу помолимся, Господи, помилуй, за село наше Іванівку і всіх, хто по вірі живе у ній, Господу помолимось, Господи, помилуй, за подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, за спасіння і Господу помолимся. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу над супротивниками подай, і Хрестом Твоїм оберігай нас. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу над супротивниками подай, і Хрестом Твоїм оберігай державу Твою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Маючи джерело зцілень, святі безсрібреники, зцілення подайте всім, хто потребує. Ви сподобалися превеликих дарів від вічно текучого джерела. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі і тих, хто в морі далеко.
До присяги приготовитись. Укладаючи присягу коза... козака
Укладаючи присягу козака
перед Господом Богом
перед Господом Богом та своїми товаришами, клянусь
та своїми товаришами, клянусь захищати священну українську землю
захищати священну українську землю і український народ,
і український народ, його свободу та незалежність.
його свободу та незалежність.
Клянусь духовно та фізично готувати себе до оборони Батьківщини,
Клянусь духовно та фізично готувати себе до батьківщини.
боротися за духовний
Боротися за духовний і науковий розквіт
і науковий розквіт та добробут нашого народу,
та добробут нашого народу,
свого роду, своєї сім'ї,
свого роду, своєї сім'ї,
шанувати звичаї та традиції,
шанувати звичаї та традиції,
берегти єдність українського козацтва.
берегти єдність українського козацтва.
Присягаю, що я готовий стати оборонцем,
Присягаю, що я готовий стати оборонцем,
захисником і рятівником українського народу,
захисником і рятівником українського народу,
його мови та культури,
його мови та культури,
продовжувати справу своїх великих предків,
продовжувати справу своїх великих предків,
боротися за свободу
боротися за свободу
і законність, і законність, будувати багату державу,
і законність, будувати багату державу,
жити по законам Божим
жити по законам Божим
та людським на своїй рідній землі,
та людським на своїй рідній землі,
служити українському козацтву
служити українському козацтву і народу
і народу України.
Та надбання, які надбали для нас наші предки.
України.
Правильно наш головний отаман сказав, що нам диктували, що Махно і інші захисники України це були бунтівники народу. Ні. Після козаків були, нам нічого скривати. Історія засвідчила, правдива історія. Були патріоти України, були воїни УПА. Вони боролися також на два фронти. Били і радянську армію, били і фашистську армію. Вони билися за незалежність. Дай Боже, щоб ви і ваші діти цього не бачили, щоб у нас процвітала незалежна Україна, щоб ви гордилися, що ви є, що ви єдина, що ви є діти і сини, і доньки великого українського козацького роду.
Єдина.
Я ще раз вас вітаю і Боже благословення вам, і вашим батькам за те, що виховали добрих та розумних, порядних дітей. А також складаю подяку директору школи. Нехай Господь дає йому благословення довгих років життя, що він виховує вчителям всім, які виховують патріотизм у цій школі. Много і літа вам. Спасибо.
Підожди, діток ми вже випустимо з сцени. Понімаєш? Батюшка що?
Вони ще будуть виступати.
А, будуть виступати, так. Да. Ну тоді ще продовжимо нагороди, далі, які у нас є.
Дейнека Людмила Васильівна присвається звання Осавул і почесна грамота до Дня Покрови Пресвятої Богородиці.
Пиши за що, за що прочитай.
Прочитай же за що, чого ж ти не прочитав? Галина, прочитай.
Прочитайте за що.
Прочитай. От Володимир.
За особисті заслуги перед державою у справі відродження та розбудови українського козацтва, плідну працю в козацькому гвардійському корпусі Полтавщини та активну участь у козацьких заходах.
О!
Отаман Кобеляцького району Микола Григорович Жук.
Отаман Іванівської застави Дяченко Анатолій Анатолійович. Вам присвається звання осавул
Підожди, стій.
і нагороджуєтесь е, орденом Георгія Переможця.
Да, щоб ти це вже під, під твоє крило, ці дітки, як то кажуть, теж пізніше переходять, щоб ти був батьком їх, як отаман.
Служу народу України, православній церкві і вірі.
Почекай, Іра.
Сьогодні у нас велике свято. До загону «Джура» вступили учні восьмого і дев'ятого класів. Прийом проводять наші дорогі гості. Привітаймо їх! У літописі українських земель є славетний період козаченьки, який тривав майже триста років. Козацтво стало організованою силою, яка боронила землю від нападів турків і татар, а також від московських та польських колонізаторів. Козаки були сміливими, дисциплінованими, витривалими, гордими і вільними людьми. Козаки мали свої звичаї. Хто хотів стати козаком, мусив три роки служити у старшого. Навчившись орудувати зброєю і набувши спритності у битвах, ставав справжнім козаком і діставав зброю – рушницю, спис, лук і стріли.
Від січі велик... Від січі ведемо козаків.
Нічого, нічого, не хвилюйся.
Від січі ведемо
Родовід свій.
Від січі ведемо родовід свій, козаків звитягу поважаємо.
Відродивши чистоту традицій.
Відродивши чистоту традицій, єдність із минулим відчуваємо.
Вірна дочка я народу, бо з козацького я роду, щиро рід я свій кохаю, роду іншого не знаю. Що говорить нам?
Заспівай родину.
Та моя країна, мов червона як калина, де Дніпро мої Карпати, де вода, сторона моя єдина, моє серце Україна, тиха радість і моя печаль. Заспівай, родино, що все збулось, щоб в нашій хаті лиш добро лилось, та На свято, друзі усі, буде пісня рідна, буде хліб і сіль. Заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, батьківський поріг, заходу до сходу, бережи добрі, нашого народу щастя оберіг. Земля моя країна, роду нашого коріння, де горить життя людського, ясна є свіча, щоб козацькому народу та й не було перепону, бо в моєму серці ти одна. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб у нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів усіх, буде пісня рідна, буде хліб і сіль. Заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, батьківський поріг, заходу до сходу, бережи добрі, нашого народу щастя оберіг. Три тополі край соборної стіни. Рано вранці козаченьки заспівали три сурми. Красне сонце у блакиті б'є у лати золоті. Ми з тобою ще при силі, ми з тобою козаки. Красне сонце у блакиті б'є у лати золоті. Ми з тобою ще при силі, ми з тобою козаки. Три тополі, три сурми, аж луна до неба. Три тополі, три сурми, буде все як треба. Три тополі, три сурми, аж луна до неба. Три тополі, три сурми, буде все як треба. Чи сувора, чи ласкава доля крила нам дала. Наша дума, наша слава, шабля, люлька, булава. Чисті полі, шлях веселий, шлях іскриться без кінця. Козакові запорожцю сумувати не
Шлях веселий, шлях іскриться без кінця. Козакові запорожцю сумувати не долиться.